Е, Ходжу по черняхам, е, тут знаходив е, динарчик, і ось такий у мене сигнал. Дуже гарний. Були такі, такий був сигнал на динар. Я сподіваюся, що що, що щось зараз випаде гарненьке. Так, буду. О, викопав. От. О, щось є. Монетка якась. Ага. То є срібло, але не динар. На жаль, ось такі у нас десять копійок. Оп. тисяча дев'ятсот двадцять третього року. А, СРСР. Білончик. Ну, файна така знахідка. Ось. Ставте лайки.